Самооцінка – це фундамент. Це важливо? Це надзвичайно важливо, це основа. Але одночасно це не те, про що ви переймаєтеся постійно, це не те, про що ви думаєте щодня. Хоча, яку б ситуацію в житті ми не взяли, яку сферу в житті ми не візьмемо, в основі буде мова йти про самооцінку і про її недостатність, якщо вас щось не влаштовує. Наприклад, вас не влаштовують стосунки з чоловіком, ви відчуваєте себе залежною, ви не можете попросити гроші, він вам їх не дає, ви там не відпочиваєте, ви собою невдоволені, ви постійно нічого не успіваєте або відчуваєте себе нереалізованою. Що там? Це буде мова йти про занижену самооцінку, от саме відчуття самоцінності, якого не вистачає. Ви там заробляєте так, що ви цим невдоволені. Про що це? Це про низьку самооцінку. Ви не можете попросити підвищення, ви не можете попросити про те, щоб більше вам платили. Ви не відкриваєте, не починаєте свою справу, не продаєте свої послуги. Це що? Низька самооцінка. Ви себе постійно картаєте і винуватите, що ви погана мама. Низька самооцінка. Ви кожного дня невдоволені собою, тому що так сильно хотіли і так старалися все успіти, а в результаті говорите собі, знов ти нічого не зробила. І це теж про низьку самооцінку. То, можливо, важливо і необхідно на цю тему звернути більшу увагу. Дуже важливо і прокачати, прокачати своє ставлення до себе. Коли ви в себе спитаєтеся, як я себе почуваю, коли я вас питаю, як вам з собою, наскільки ви відчуваєте себе задоволеною собою, своїм життям, відчуваєте, як ви себе почуваєте, у вас превалюють і більше позитивних емоцій такого стану, піднесення, захоплення, любові, легкості, внутрішньої свободи, дозволу, чи більше негативні емоції, коли ви тривожитеся, страшитеся, переймаєтеся чимось, постійно догоджаєте іншим, відчуваєте свою якусь спустошеність, виснаженість, втому і так далі. Тобто відразу в себе питайте, про що це? Це буде про те, що ви про себе не дбаєте. От дійсно спитайте в себе, чи дбаю я про себе в достатній степені? Чи дозволяю я собі по життю? Мені по життю можна? Чи я більше себе відмовляю, економлю на собі, більше, більше собі блокую і не дозволяю? І тому мені так дуже потрібна інша людина, яка би мені дозволила. І наконець сказала, дорогенька, там, відпочинь, да, там, тобі можна, або да, да вже там поїдь кудись, тобі можна, або купи те, що ти хотіла, чого ти це відкладаєш? По відношенню до тебе це несправедливо. Ви собі дозволяєте чи в більшості відмовляєте?
Ви вмієте відмовляти взагалі іншим, чи ви тільки собі відмовляєте? Тобто, якщо ви ловите себе на тому, що ви вся віддаєтесь іншим, навіть якщо ці інші – це ваші близькі родичі, ваша сім'я – це дуже важливі люди. Але якщо ви себе віддаєтеся, ви тоді як будто не присутні в повній мірі в своєму житті. Всі інші важливі авторитети, значимі, а ви більше будете себе відчувати як та людина, яка, яка як, як обслуговує, да, яка забезпечує їм їхній стан і настрій. Тим паче, якщо ви відчуваєте, що ви залежні від їхнього настрою, в чоловіка немає настрою, дітям погано і вам погано. Це про емоційну залежність. І це, знову ж таки, про відсутність всередині себе тієї цінності, важливості, значимості. Тобто, чи важлива ця тема, чи варто на неї дивитися. По-перше, я хочу вам подякувати, тому що, скоріше за все, ви вже відчуваєте, ви шукаєте цю відповідь, вам хочеться той пазл вкласти і почати себе відчувати більш легкою, жити з більшою легкістю, радістю, величчю, втілювати, використовувати свою спроможність, бо ви така. Але якщо низька самооцінка, то це означає, що ми себе постійно занижуємо і знецінюємо, ігноруємо свої потреби, не втілюємо свої бажання, відмовляємо собі, знову ж таки, і утримуємо себе на місці, закриваємо собі рота. Якщо низька самооцінка, то ми собі кажемо, що, що ти там скажеш? Ну, хтось інший щось більше розуміє, а ти нічого такого не можеш і нічого такого не вмієш, щоби дійсно проявлятися. Тобто забороняєте собі. Дуже часто низька самооцінка – це, хочеться такий приклад привести, знаєте, от уявіть собі ситуацію, коли є дівчинка, школярочка така, і вона насправді гідна, достойна, от унікальна, так як і всі остальні. Але знаходиться така вчителька, яка її наче як не взлюбила, і постійно їй ставить якісь трійки, занижує її, її знання, там, її досягнення, її успіхи. І тій дівчинці так неприємно, так некомфортно в зв'язку з цим всім, вона не розуміє, чого до мене так ставляться. І виходить, що ви часто є по відношенню до себе от тією вчителькою, яка не взлюбила, яка постійно зробить зауваження, яка постійно буде невдоволена, яка постійно тикне носом, яка знецінить, яка буде вимагати, яка буде картати, яка буде критикувати і засуджувати. Розумієте? Тобто низька самооцінка – це часто про самоз'їдання, коли ми цим невдоволенням себе просто картаємо, зжираємо, винуватим. Дуже часто людина відчуває своє почуття провини і оце таке внутрішнє «зі мною щось не так, я не окей». Якщо це десь ви в цьому всьому себе знаходите, це означає тільки одне, що з самооцінкою важливо, дуже важливо пропрацювати. З одного боку, це начебто не так складно, тому що самооцінка – це те, як я сама себе оцінюю.
Нічого тобі не заважає, візьми і оціни себе вище. А з другого боку, а де я навчилася себе оцінювати? Там, де мене оцінювали, тобто ми всі родом з дитинства, і те, як до нас ставилися, що там було в стосунках з батьками, що там було в садочку, в школі, ми це все ввібрали всередину себе і тепер самі з собою теж дуже часто обходимося недбайливо, небережно, не з любові, хоча дуже і дуже її потребуємо. Питання самооцінки нагальне, ним займатися собою, займатися дуже важливо. Тобто, якщо ми самооцінку не будемо пропрацьовувати, що нас чекає? Якщо я, в мене низька самооцінка, я не вмію захищати свої кордони, це що означає? Що в мене постійно будуть відбирати моє, не давати мого, в мене не буде сміливості взяти своє, захищати себе. Якщо ви по життю не відчуваєте себе захищеною, це теж треба заглянути в корінь і треба пропрацювати свою власну цінність, да, гідність, вміння закривати, реалізовувати свої глибинні потреби. Тобто, якщо ви не вмієте відмовляти людям, то ви часто будете себе відчувати використаною. І якщо це ви не пропрацьовуватимете і не будете це ніяк розвивати, що буде далі? Уявіть собі, що отут, прямо зараз, я не вдоволена самооцінкою своєю, я не впевнена, я не вірю в себе, я не відчуваю себе тією цінною, важливою, значимою. Більше того, я часто відчуваю себе якось непотрібною, одинокою, як будто би я у всіх життя складається, в них легко виходить, а в мене не дуже. Постійно якесь оце всередині відчуття зі мною щось не так. Якщо вони зі мною погано говорять, якщо ті на мене визвіряються, якщо ті на мене викидають емоції якісь негативні, якщо ті мені там не дарують подарунки, якщо ті про мене не дбають, то це що? Ми постійно це беремо на себе і будемо відчувати, ну, мабуть, це зі мною щось не так. І будемо загрузати, як в болото, будемо самозакопуватися в оце відчуття меншовартості, десь місцями в таку знесиленість, безпорадність, підвішений стан. Що з цим всім робити? Я знаю, що з цим всім робити, тільки для цього необхідний ваш такий серйозний намір. Тобто, якщо ми з самооцінкою працювати не будемо, то уявіть собі, ну от що буде через три роки, якщо все в вашому житті залишилось так само, так самісінько, як і зараз. Це ще треба трошки з цим працювати, щоб залишити так само, щоб не спуститися ще в більшу прірву. Які перспективи вас чекають, якщо ви собі не дозволяєте, блокуєте більше в себе, не вкладаєте себе, не розвиваєте і себе не проявляєте, не реалізуєте, не живете своїм життям? Людина, в якої низька самооцінка, вона живе Всіма і, і всім, розумієте, вона дивиться на це життя зазвичай очима близьких, рідних і програє їхні стратегії. Вона не живе своє життя. Чи буду я тоді щасливою? Чи буду я тоді тішитися? Чи вмію я взагалі тішитися? Чи вмію, чи дозволяю я взагалі собі задоволення? Скоріше, ні. І це дуже шкода і дуже прикро. А це все можна розвернути. Уявіть собі, що ця вся ситуація достатньо легко, тому що для може змінитися. Тому що для мене, наприклад, робота з собою, я в психології двадцять років, це не про страждати і варитися в болі, і безкінечно ходити в минуле, і по десять років там його відпрацьовувати. Ні, це може бути з більшою легкістю, радістю, величчю, достоинством по відношенню до себе. Тобто це ми можемо з цим працювати і будемо з цим працювати. Тобто, уявіть, є два стани. Один – це коли людина відчуває себе красивою у всіх сенсах, привабливою, вона світить, вона енергетично наповнена, вона знає собі ціну, вона вміє себе захистити. Це от один стан. І інший стан – я знецінена. Прям уявіть собі от картинку, коли я знецінена, як я себе тоді почуваю і як я виглядаю, і що з цього стану я хочу і я можу досягнути. Скоріше немає там тих перспектив і можливостей, які по суті є. Тому я щиро запрошую вас працювати своєю самооцінкою. Я зібрала максимальну кількість дуже цікавих, класних інструментів, практик, завдань і створила таку підтримку, де ви не зможете не прокачати свою самооцінку, щоб відчувати себе окей. Да? Це дуже важлива установка по життю. Я окей, я спроможна, я справляюсь, я хазяйка своїх емоцій, своїх почуттів, своїх бажань. Да, і я можу і є опорою для себе, і я вмію себе підтримувати. Тобто оцей внутрішній діалог, коли він підтримуючий, люблячий, такий дбайливий, приймаючий, коли я все можу і вмію це дати собі, це інше взагалі відчуття життя, котрого я вам і бажаю, і буду рада вас супроводжувати по цьому шляху. Це шлях до себе, до себе любимої.